Машина для шинкування капусти STvega Cabbage Slicer L3000 – це професійне рішення для швидкої та рівномірної нарізки великих обсягів капусти. Вона застосовується на овочепереробних підприємствах, у виробництві салатів, консервів та квашеної продукції. Принцип роботи простий: очищені від качана головки завантажуються у приймальну трубу. Далі потрапляють на диск із 8 гострими лезами і за секунди перетворюються на рівномірну соломку. Готова нарізка одразу потрапляє в тару чи на наступний етап виробництва. Продуктивність до 3 тонн на годину. Усі вузли виготовлені з харчової нержавіючої сталі, що відповідає стандартам безпеки, легко миється та забезпечує довгий термін служби. STvega Cabbage Slicer L3000 – це висока швидкість, точна нарізка та мінімум відходів. Машину можна використовувати як окремо, так і інтегрувати у виробничу лінію.